Сьогодні розповідаю про таку цікаву снасть, як ловля риби на попла-поппер. Це поєднання спінінгу та всім відомої звичайної поплавцевої вудки. На цю оснастку можна ловити і карасів, і верховодку, і червонопірку, і різних різних риб, в тому числі і хижих. З чого вона складається? У вас в руках звичайний спінінг з катушкою, шнуром, на який ви ловите щуку і окуня. Але ви одягаєте ось такий попла-поппер, повідець і одинарний гачок, на який ви вже одягаєте або хробачка, або опариша, або кукурузку. Оснастили вашу оснастку, одягнули хробачка, закидаєте в те місце, де ви вважаєте, що буде риба, і тупаємо, додатково приваблюючи рибу. Вона клює на наш звичайний гачечок. Отже, ми поєднуємо поплавцеву ловлю і ловлю риби на спінінг.